Життя несходжена дорога, ніхто кінця її не знає. На ній і смуток, і тривога, і радість іноді буває. Таким важким воно здається, багато труднощів та болю. Не раз заплакати прийдеться під тягарем своєї волі. Не раз, немов пташині в клітці, до неба хочеться піднятись, як риба та, що б'ється в сітці, не хочем з долею смирятись. На долю часто нарікаєм, що так безжалісна над нами, і часто душу огортаєм гіркими горя полинами. Для чого плакати й зітхати? Про нас Отець Небесний дбає, і кожен день нам так багато своєї милості являє. Він відчуває наші болі, коли прийде до нас тривога, тож без Його святої волі не може статися нічого. Йому довіритися треба, а Він самих нас не залишить, і славний час візьме до неба, де обніме нас і потішить. А це життя короткочасне, щоб в ньому ми Христа пізнали, і тільки в небі стане ясно, для чого на землі страждали. Життя несходжена дорога, і хоч страждань на ній багато, але з надією на Бога його прожить нам треба свято.